Будь ласка.
Мене звати Богдан, мені 23 роки, позивний "Мураха". З 18 років служу в армії, півроку оставалося до кінця срочки і почалася повномасштабна війна. Перше в тиловій частині був, а потім перевели мене сюди, в 57-му бригаду. Потрібні були люди, і я не відмовлявся нічого. Я ще підписував контракт, я знав, що це рано чи пізно буде, типу бойова бригада.
І як виглядає Вовчанськ? Я то знаю, ти людям розкажи.
<laughs> Та як виглядає? Одна руїна. Одна руїна. Це немає взагалі нічого вже. Я заходив 11 січня, ще, ну, були здання, все. Виходити вже нічого немає. 16 травня вийшов. Це 125 днів. Заходив в зимовому одягу, а виходив вже в літньому. То, ну, але на позицію все скинули, з цим проблем немає. Я думав, що я там ще ціле літо буду і сидіти, але сказали, що ми тебе поміняємо. Добре, що так поміняли, ну, все добре. Вихід та захід дуже важкий просто. Дуже важкий. Дуже багато протипіхотних мін, ліпістків так само тих. Міномет завжди б'є. Дуже, ну, важко, бо треба через річку проходити, тому і важко. Перестрілок було дуже багато. Дуже багато лізли, так само на сусідні позиції прикривали, через парк бігли. Ну, мене було, якщо 12 це російські війська, то на 9 в мене був парк. І вони забігали завжди на завод, ну, пробували бігти. То роботи було більше вночі, ніж вдень. Вдень, можна сказати, ми трохи відпочивали, а вночі вони почали перебігати, всякі так само штурми, більшість йшло під сіре, це вечір і ранок так само. Ну, так, перестрілок дуже багато. Дуже страшно було, коли, ну, тобі кажуть по радіостанції, там біжать на 9 в тебе, і прилітає до тебе в зданні міномет. Або танчик так само. Дуже страшно. Але вискакуємо, працюємо. Ну, як нам командир казав, вам головне не попасти. Головне, щоб він зупинився, а там дрони все зроблять. Дуже добре працюють наші дрони. Дуже добре працюють. Каже, ну, вам не обов'язково в голову попасти, по ногах стріляйте і все. Раз була така ситуація, бігло шестеро через цей парк. І все, шістьох поклали, ніхто не вернувся, ніхто не забіг нікуди. Я знаю тільки, якщо вони йдуть штурмувати, то вони йдуть по 5-6 чоловік і все. Ну, один магазин, пару патронів в кармані і все.
А звідки така впевненість, така не дуже?
Та ним промивають мозги там. Там командири сидять собі в норках. А, треба штурманути поліцію. Ти береш по магазину, по пару патронів і йдете. Все.
Так само, як і у ЦТМ-ки, вони любителі теж кинути. Два чоловіка без броні, без каски, без нічого. Біжать собі через дорогу, думають, що все добре. Вони дуже, дуже багато, оце спілкувався теж з полоненим. Кажу, а що ви таке приймаєте, що ти по вам стріляєш, а ви не падаєте? Ну, дуже сильні обезболи просто приймають.
Тобто вони бігають одразу на обезболах, да?
Да. Вони бігають на обезболах. Так само був випадок, мене на 12 не було вигляду, ну, на моїй позиції, а на 12 мене, ну, потеряшка, коротше, забіг. Йому одірвало ногу, він один фіг стає і йде.
Ну і падає.
Ну да, ну, але на одній нозі ще пробував кудись йти, де чув радійку, як йому там щось говорили, не пам'ятаю. А, він, помню, передає по радійці, передайте, що я дуже люблю свою сім'ю. Ну. І потім прилітає ще один дрон і все.
Ти думаєш, передали?
<laughs> Та я думаю, що ні. Там таке до них ставлення. Раз їхала мотолиха, на Одесу мала заїжджати десант. Був на позиції. Ну нічого, навіть не доїхала до позиції. <laughs> Баба Яга скинула ТМ-ку і все.
Яка максимально близька дистанція роботи бойової була до противника?
Метрів 15.
Ну, це дуже близько.
У мене через дорогу сиділи противники. Ну, піхота – це саме важкий вид війська. Але, ну, і саме головніше, можна сказати. Бо як не піхота, хто буде стримувати?
Що для тебе найбільшу загрозу представляло, будучи на позиції?
Танк.
Танк.
Танк. Бо ти не відчуєш виходу, тільки прильот. Тому це саме страшніше. <laughs> Не розумію, що відбувається вже. Ну. Міномет так само дуже, дуже страшно. Та все страшно, вся ця зброя.
Ми чули.
Остання моя ніч, коли прилетів до мене на позицію тур, я вже <laughs> там хрестився, і я не знаю, ми чудом вижили, звісно. Склало здання геть. Ну, воно шипить так противно, <laughs> я це ніколи не забуду. Прилітало по всім позиціях. А в нас, типу, на 12 норка, і, ну, комнати були. І прилетів один, не попав. Другий, чую, другий шипить до нас, кажу, давайте глибше в норку. Прилітає, дивлюся, а мене все як день в очах. Вилажу наверх, кажу, Юджин, а як нас не склало тут геть? А нас, ну, типу, другого виходу не було, типу, з норки. Кажу, чудом нас, ну, Бог уберіг і не склало сильно.
Вони постійно перекрикуються вночі. Що вони кричать?
Я здесь, куди мені йти? Ну, таку штуку. Ну, типу, вони...
Вони між собою не провокують наших.
Ні. Провокували наших тільки, скидали, коротше, дрони літали, і, типу, була така фігня: здавайтеся в плен, війна вже закончилась, Зеленський вас предал, сдавайтесь в плен, будет все хорошо, типа, там обіцяємо нормальне ставлення до вас. Ну, і такі це були.
І ти як це до цього ставишся, що вони кричали?
Все одно. Ну, якби я почув, що мій командир мені сказав, що війна закінчилась, стоп стрільба, от тоді я повірю, що це. А те, що вони там літають, говорять, ну, взагалі, вони просто намагалися психологічно надавити. Тому, ну, ми цим не піддавалися. Ну, ми так само перекрикувалися з ними. Ні, психологічний стан у мене, ну, нормальний. Просто слухаючи по радійці, що там хтось 300, 200, оце дуже, дуже багато. А саме більше ти вже збираєшся на вихід, там, чуєш, приїхали люди на це, і вони такі: я не хочу йти нікуди. Там пацани сидять по 120 днів реально, а він каже, мене там ножка болить, голова болить, мене тушнить, і вертаються назад, і тому сидимо, а ми коли вже на вихід, коли ми вже відпочинемо, ну, врешті-решт. Тому це саме важче було чути. А на позиції, саме, кажу, що саме важче, бля, <laughs> вибачаюсь, зайти і вийти. А на позиції ти вже адаптувався, все нормально, знаєш, що робити, що куди. Слухай, саме головне бути на зв'язку і слухати радіостанцію. Саме головне.
І не засинати, судячи з усього.
І не засинати. У мене було три правила. Оце. Бути завжди на зв'язку, слухати радійку і не спати вночі на радійці, хто сидить. Ну, у мене було цих три правила тільки. Добре, що зі мною товариш був, теж з моєї роти. Один одного підтримували, то так і витримали 125 днів.
Ти там.
Підтримувало те, що, ну, ми сядемо тако вечором, так само, ну, це перекусити щось, поїсти, просто говоримо ні о чому. Не про війну, про сім'ю. Типу, ну, саме більше мене підтримувало це сім'я. Сім'я, моя мама з сестрою, дуже дякую, люблю них дуже. Дуже підтримували мене, і я такий собі думаю, о, в мене є сім'я, і за цього я маю вернутися.
Найважче взимку.
Холод. <laughs> Холод. Дуже, дуже важко в холоді бути. Тільки зігрівав чай, все. Холод, да, холод — це така штука.
В теплу пору, що найважче?
Я думаю, вонь, яка стоїть в Вовчанську, там так воняє. Це тільки припекло сонце, це. І почало це воняти цими трупами всякими. Фу. Як згадую, мене ще досі цей запах в носі.
Багато їх там валяється?
О, дуже багато. <laughs> Якщо чесно, біля мене на позиції десь, ну, штуки з 5, як мінімум, в парку ж з десяток, якщо не більше. Біля банку, банк саме більше любили штурмувати і поліцію. То там саме більше, там за 20, за 30 є. Ну, вони такі самі люди, як і ми. Але якщо я бачу, що він по мені стріляє, то понятне діло, що я буду по йому стріляти. Так само говорив з пленними, ну, тих, що брали. У них мотивації ніякої немає. Вони вдарилися в чужу країну. Яка в них може мотивація? Це мотивація в нас. В нас ми захищаємо свої землі, наші сім'ї. А в них що? За гроші. В них 90% йдуть за гроші. 90%. Я навіть 95%, я б сказав. Я б, ну, ніколи би за гроші не пішов би так. Бо війна — це дуже страшна <laughs> штука.
Слухай, ну, мабуть,
Ну так, є люди, які не за гроші. Ну, це ті люди, які люблять вбивати. Більшість зеки. Ну, в них дуже багато зеків в нас на напрямку. Дуже багато. Я приїхав з позицій і віз капітана, ну, пленного, полоненого.
полоненого.
Кажу, а як ти попав взагалі на війну? Каже, мене посадили за наркоти. Я вирішив підписати контракт і піти на війну. Щоб не сидіти просто в тюрмі.
Про що ти мріяв на позиції?
Мріяв побачити свою сім'ю. Дуже мріяв, ну, це так, як мріяв, дуже хотів побачити. Дуже. Навіть не побачити, почути, просто, ну, елементарно.
А що ви зробили перше, коли вийшли з позиції? Ну, умовно перше, тобто
Позвонив до мами. Саме головне було. Позвонив до мами, так, сказав, що все добре. До сестри так само сказав, що все добре. Ну, це саме перше, що я зробив.
А як вони твій дзвінок сприйняли?
Ой, вплачу. Ой, слава Богу, що ти вийшов. Кажу, та мам, не плач, все добре. Каже, <clears throat> чи не 300-й? Кажу, та ні, нічого, все добре. Ну, це сльози дуже важко було. Ну, каже, мама, це сльози радості.
про що мрієте?
Мрію звільнитися з армії. <laughs> Мрію, щоб закінчилася ця клята війна вже. Це, ну, щоб всі жили мирно собі. Це мрія.